Всім привіт, слава Україні! Сьогодні у нас на календарові тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року. Через пару годин вже наступить двадцять четвертий рік. В принципі, того й вирішив записати це відео. Вирішив привітати своїх глядачів, підписників з наступаючим новим роком. Хоча, в принципі, як такого і свята, ну, свята немає, яке тут нахер свято, але маленьке таке відео, коротке відеозвернення вирішив, вирішив зробити. Все-таки, як-не-як, е, закінчився цей рік. Треба, треба цей, йдемо, йдемо в новий рік, треба щось, щось сказати. Е, так, ще хочу цей, е, хочу сказати, е, нас, в мене на каналі вже, вже майже дві тисячі підписників. Коли буде дві тисячі, зробимо невеличкий розіграш подаруночку. Виберемо, так, так би сказати, случайним образом, рандомно. Все. Ну, коротше, коли набереться дві тисячі підписників, я десь тоді теж якесь запиляю якесь відео і там далі все, вже все розкажу, що воно буде, як і по чому. Так, ладно. Що ж, хотілося б привітати всіх своїх глядачів і людей, які на мене підписалися, з наступаючим двадцять четвертим роком. Дякую вам за те, що підписуєтесь на мій канал. Дякую вам за підтримку, що дивитеся відео. Це дає мені, ну, впевненість і дає стимул продовжувати щось, щось далі знімати, щось, щось випускати, того що як-не-як за рік, получається, на каналі нас виросло май, не, майже на тисячу, бо того року в цю пору було тисячу підписників, цього року в цю пору вже майже дві. Так що, так що дякую вам за те, що, за те, що е, ну, раз підписуєтесь, значить вам подобається мій контент, те, що я знімаю, е, дивитеся, ставите лайки. Е, е, також хочу подякувати вам за те, що підтримуєте канал своїми підписками. Е, надіюся, що е, з кожним, з кожним наступаючим днем у нас на каналі все буде більше і більше. Буде, канал, канал буде розвиватися. І <clears throat> буду, буду працювати для вас, буду випускати якісь, якісь нові свіжі відео, викидати. Е, е, також давайте не забувати, завдяки кому ми маємо можливість святкувати цей новий рік. Е, завдяки тим хлопцям, які, які стоять спереді, які не дають е, цим конченим тварям просуватися далі, бо хто його знає, якби, якби не вони, то можливо ми б вже до цієї пори і празднували би Новий год, так би сказати, а не святкували Новий рік. Так що, так що Давайте будемо підтримувати їх, е, максимально допомагати, бо, ну, крім нас, так виходить, що нема більш нікому. Е, бо нашій владі на це все похер. Їм головне, вони головне думають за свої кармани, аби як, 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 як пошвидше набити свої кармани. Бо це, що вони, це, що вони чудять в стан війни, це просто, просто жопа, тут немає слів. Так що тільки наша допомога і підтримка, я думаю, що е, допоможе вистояти нам і е, перемогти цих, цю навалу, цю орду, яка суне, блядь, без перестанку. Якось так. Що ж, вітаю вас з наступаючим новим роком. Бажаю вам всього-всього самого найкращого. Ще раз дякую вам за те, що, за те, що підписуєтесь на мій канал. Я думаю, що в наступному році буде ще більше, більше класних відео. Будемо щось пробувати, експериментувати, знімати, розказувати, показувати, ділитися досвідом. Також зараз, звісно, нема що знімати, бо зараз зима, то так особо не познімаєш, почнеться весна, будемо живі, здорові, підуть якісь там польові роботи і, і так далі, тому подібне. Буду також знімати, викладувати, розказувати, показувати. Е, дякую вам за те, що підтримуєте канал. Е, з наступаючим вас Новим роком. Е, багато не пийте, завтра буде голова боліти. Завтра мені ще й на роботу, до того всього. <laughs> Даже якби хотів, то би багато, багато, багато не вийшло. Що ж, всім мирного неба над головою. Віримо в З С У. Слава Україні! Героям слава! На все добре!